П'ять років назад я познайомився з одною молодою парою, які завітали до мене, розказали свою ідею і просили допомоги по виробництву дитячих світильників, дитячих візків. І цю тему ми почали впровадити в дію, але в зв'язку з багатьма нюансами, які не дозволяли, логістика була важка, комплектуючі з Китаю не доходили. Вирішили, скажімо так, продовжувати дитячі іграшки трішки в іншій сфері. Ми задовольняємо потреби наших майбутнього, наших маленьких дітей. І я вважаю, ми робимо гарне діло. Основні проблеми, які у нас були, це ковід, який нас підкосив трішки. Потім війна почалась частково. Люди виїхали в інші держави, хтось воює. Тому політика кадрів, нехватка цих кадрів – це дуже важливе було питання. Треба було, скажімо так, покращити шліфовку деталей, тому що вся ручна робота, ну, це дуже важкий, важкий труд. І тому через банк я дізнався, що крім кредитів ще є і такі гранти. Звісно, ми написали бізнес-план і нам ухвалили, щоб ми могли додатково придбати ті верстати, які дозволяли нам краще виробництво, зменшити, скажімо так, ручний труд. Ну, я вважаю, що треба бути оптимістом, перш за все. Треба мріяти, ставити перед собою цілі, йти до неї. А держава, ну, в деякій мірі нам може й допомогти різними кредитами або такими ж мікрогрантами. Тому не треба боятись, треба йти.